До подій на Прикарпатті винищувачі повертаються у стрій. У бригаді тактичної авіації, яка дислокується в Івано-Франківську, випробовують потужності оновлених літаків. Серед них є й такі, що простояли у сховищах понад десять років. Повертають крилаті машини до польотів завдяки тривалій і клопіткій роботі авіаційних техніків. Результати їхніх зусиль бачила Юлія Юськів.
Відновлення літаків і перевірка їхньої потужності в небі. Цей процес на військовому аеродромі тепер відбувається майже безперервно. Тож не дивно, що авіаційні техніки заклопотані і небагатослівні, хоча про свою роботу розповідають зі скромною гордістю.
Працюємо над інженерно-авіаційним забезпеченням поставлених задач на льотну зміну. Задачі виконані. Проводиться наша штатна робота. Єдині складності – це відсутність запчастин. Збираємо з миру, збираємо з нитку, з миру по нитці, літаки будуть працювати. Відповів.
Завдяки клопітким зусиллям інженерів у стрій повертаються винищувачі, які простояли в сховищах подекуди десять-дванадцять років. Тож для того, щоб усі вони тепер працювали справно, довелося докласти чимало зусиль. Головна проблема – пошук необхідних комплектуючих, розповідає виконувач обов'язків командира бригади Юрій Погорілий.
Всі комплектуючі знаходяться в основному в Російській Федерації, тому все те, що знаходилося на наших складах, воно зараз передається в частини для відновлення техніки. Ну, як, як завжди кажуть, не, не, не всього вистачає. Авіаційна техніка – це дуже дороге задоволення, за неї треба платити гроші. А грошей, якщо немає в країні, то тому відновлення по, по одному, по два літаки.
Оновлюється не лише авіаційний парк, покращується також і рівень підготовки молодих льотчиків. У бригаді про таких кажуть, стали на крило. Однак слухняність винищувачів у небі спершу випробовують досвідчені пілоти. Приземлившись після складних віражів над аеродромом, Юрій Погорілий зазначив, якщо техніка справна, то враження від польоту тільки найкращі.
Враження від польоту тільки гарні, техніка працює, прості метеоумови, тому все добре.
А ще авіатори наголошують, що без підтримки громадян їм було б набагато складніше відновлювати свої технічні можливості. Допомагати військовим в Івано-Франківську зголошуються і окремі люди, і цілі підприємства.
Нам допомагають засобами зв'язку, на автомобільну техніку, там, акумуляторами, різними комплектуючими, але процес іде, трохи у нас нема такого налагодженого механізму, який ми могли брати від фізичних людей. Ну, ми виходимо з положення, заключаємо договори. І я думаю, що якщо Люди будуть допомагати, ми не будемо відмовлятися від цього.
А підтримувати на високому рівні морально-патріотичний дух івано-франківським військовим допомагають місцеві артисти. Виконавці міського народного дому подарували авіаторам концерт «Просто неба» з піснями, танцями і щирими побажаннями.
Залучили і маленьких виконавців, і дорослих виконавців, і молодих гарних дівчат. І будуть включені в програму вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Музичне свято припало до вподоби і господарям, і гостям. Самі ж виконавці зазначили, що хочуть таким чином висловити свою вдячність усім, хто стоїть на захисті українського неба.